Інструктори з Центру тактичної медицини «Схід» розпаковують аптечку для того, щоб продемонструвати її вміст. І так, ми розпаковуємо аптечку індивідуальну іфаковську для бійця, але ми з вами розглянемо, які елементи можна використовувати для цивільного. Вона більш розширена для бійців, тому почнемо. Аптечка зібрана згідно з алгоритмом дій в жовтій зоні, який носить назву МАРЧ. Саме по марчу зібрана ця аптечка, тому дивимося її вміст. І так, перша літера в алгоритмі дій по рятуванню пораненню, літера М – це масивні кровотечі. Для того, щоб зупинити масивну кровотечу, що ми бачимо в аптечці? Перше, власна безпека – це рукавички. Краще використовувати нітрилові рукавички, вони отакі. Додатково тут ще є ось рукавички і ще рукавички. Рукавичок, як кажуть, багато не буває, тому чим більше поранень, вони можуть рватися, тому максимальна кількість, якщо вона дозволяє вміст аптечки, ми можемо покласти. Наступна по літері М, по зупинці масивних кровотеч, що нам ще буде потрібно, це атравматичні ножиці для розрізання одежі пораненого, щоб побачити ознаки поранень, критичної кровотечі. Наступне, це у нас іде гемостатичні бінти. Ось ми бачимо гемостатичні бінти, вони в непрозорій упаковці. В даному випадку в цій аптеці ми бачимо Кровоспас, це наш український виробник, дуже якісний, працює, нарікань нема. Кровоспас. Гемостатичний бінт. Так, наступне для зупинки критичних кровотеч – це спресована марля або бінт. Отут, бачите, в оцій упаковці десь до 4 метрів бинту. На середньостатистичну рану для тампонування рани цього буде достатньо. Далі, наступне, що ми будемо використовувати для зупинки масивних кровотеч, це звичайні бінти. Якщо, наприклад, не було гемостатичного бінта або спресованої марлі, ми можемо використати звичайні бінти для зупинки критичних кровотеч. Наступне, для зупинки критичних кровотеч у нас є турнікети. У нас тут в аптечці турнікет КЕТ, сертифікований якісний турнікет КЕТ 7-ї генерації. І є як дублюючий елемент турнікет Січ. Це український виробник. Наступне.
Двоюрідний брат, як кажуть, турнікета – це маркер для написання часу накладання турнікету. Але це буде трошки згодом, як кажуть, якщо по марчу, це ми будемо робити на четвертій літері нашого алгоритму, на літері C. Наступне, що у нас є, це оклюзійна наліпка. Оклюзійна наліпка потрібна для того, щоб закрити поранення грудної клітини, щоб не допустити пневмотораксу. Тобі ж це оклюзійна наліпка на грудну клітину. Наступна – бандаж. Це для фіксації тампонади, тобі ж, якщо він отак виглядає в вакуумній упаковці, отаким чином він виглядає, якщо його дістати з вакуумної упаковки. Це фіксація тампонади. Тобі ж, коли ми перекриваємо одним із елементів, або це буде гемостатичний бінт, або спресований бінт, або звичайний бінт, після тиску і дотримання цього тиску деякий час ми будемо накладати фіксуючу пов'язку або бандаж. В даному випадку це бандаж ізраїльського типу. Він виглядає отакий з ріжками для фіксації тампонади. Наступне, що у нас є в аптечці, це звичайні марлеві пов'язки для фіксації мілких поранень. Тобто, якщо у нас є мілкі поранення, це також втрата крові і також треба їх перекрити. Звичайний бінт, фіксуючий або фіксуючий бінт. Далі армований скотч. Також бажано мати в нашій індивідуальній аптечці. Використовується дуже в багатьох випадках. На скотчі тримається майже все. Тому скотч ми можемо використовувати для фіксації нашого бандажу, якщо це буде потрібно, для фіксації якихось мілких поранень, бінта, для фіксації термоковдри для запобігання гіпотермії. Тобі ж цей елемент дуже часто використовується в цих випадках, в тому числі. Наступне, що у нас є в аптеці, ще раз акцент роблю, це термоковдра для запобігання гіпотермії, переохолодження організму внаслідок втрати крові. Захисні щитки при пораненні очей. Тобі ж накладаються на око і фіксуються, в тому числі можна і зафіксувати, наприклад, тим же армованим скотчем. Це при пораненні очей накладається така захисна пластинка. Серветки, влажні серветки, які можна також використовувати. Наступне елемент, який ще є, це при опіках отака гелєва охолоджуюча серветка або геліобразний пластир, який накладається на зону опіка. В аптечці уколів ніяких не має бути. Максимально, що може бути в аптеці бійця, це пілпак. Це такий збір із трьох елементів. От два обезболюючих і один елемент антибіотик. Це те, що можна використовувати. Якщо ми будемо використовувати цю аптечку для цивільних, то нам потрібно для цивільного це турнікети. Умовно, одного турнікета може бути мінімально достатньо, але чим більше, тим краще по об'єму аптечці. Якщо покладете два, буде краще, але мінімум один турнікет має бути. Наступне, кладемо гемостатичний бінт. Якщо можливо, спресовану марлю бінт. Далі кладемо бандаж для фіксації. Кладемо атравматичні ножниці. Кладемо звичайні бінти. Кладемо обов'язково рукавички. Якщо можливо, можемо ще покласти. Кладемо термоковдру. Кладемо маркер. І, якщо можливо, можемо покласти пластирі і еластичний бінт для мілких поранень. Все, що є комплектації аптечки, можна дістати в спеціалізованих військових магазинах або інтернет-сайтах, де продаються речі для комплектації аптечок.
По-перше, що ми повинні зробити під час роботи з тампонадою, це подбати про власну безпеку, а саме вдягнути рукавички, бажано нітрилові. Для чого ми це робимо? Тому що зараз, на жаль, по статистиці, у нас дуже багато захворювань, які передаються через рідини постраждалого, через кров, блювотіння і так далі. Я не хочу заразити себе і інших людей ані ВІЛом, ані гепатитом, також іншими. Тобто я вдягаю рукавички. Далі, рукавички бажано, щоб були вашого розміру. Це дуже важливо. Що я буду робити далі? Я побачив поранення. Я його затисну, да? Всією своєю вагою.
Далі я буду робити певні підготовчі дії для тампонади і проводити процедуру тампонування. Для того, щоб ви зрозуміли, що саме я буду робити в пораненні, за допомогою асистента я вам зараз продемонструю на маленькому прикладі. Уявимо, що це наша судина. Бачите, вона зараз класна, еластична, да? Вона в тонусі. Ми тампонувати повинні її саме в такому варіанті. Я затисну судину, як бачите, кров зараз в мене не тече. Якщо далі я буду робити тампонаду. Яким чином я це буду робити? Я візьму матеріал для тампонування. Зроблю Powerball. Це така щільна кулька, яка допоможе мені в процесі тампонування. Я зробив невелику щільну кульку. Що я зроблю далі? Я покладу цю кульку на судину. Да? Тепер я можу прибрати палець. Як бачите, тиск тримається. Далі я продовжу тампонування за допомогою сухої, да, речовини. В нас є невеликий акронім, бачу червоне, пхаю сухе і біле. Я продовжую тампонування. Що це таке? Це коли я пошарово буду складати матеріал, під цьому підтримуючи тиск. Якщо я відпущу тиск в певний момент, в мене відновиться кровотеча. Тому що той тиск крові, що є в судинах, він викине нашу тампонаду. Повертаючись до нашого умовно пораненого, я тримав тиск. Я зробив Powerball. Я прибираю руку і спробую пальцем затиснути ту судину, що йде в бік серця і з якої йде кровотеча. Умовно, я її знайшов. Далі будемо проводити всі ті маніпуляції, що і тільки що на умовному пораненні. Вставляю Powerball, тримаючи тиск, я буду тампонувати. На питання, скільки я буду тампонувати, відповідь одна. Все поранення. Тампонувати можна різними матеріалами, в тому числі бинтом з гемостатику. Від цього буде залежати тільки час витримки тампонади до її фіксації. Якщо рукавички будуть не вашого розміру, буде незручно тампонувати. Намагаємось наш матеріал тримати сухим. Тобто, якщо в мене тут кров, тримаємо її подалі. Затампонували все поранення. Як ви бачите, все поранення затампоновано в рівень зі шкірою. Далі мені необхідно зробити шляпку. От в мене залишився бинт, я його навпіл скручу, покладу зверху. І двома руками буду витримувати тиск.
Причому витримувати тиск я буду не м'язами, а вагою свого тіла. Це дуже важливо. Чого? Тому що тампонаду ми будемо витримувати в залежності від матеріалу від 5 хвилин до 15. 15 хвилин витримати м'язами дуже і дуже важко. Після того, як ми зробили тампонаду, ми будемо перевіряти її ефективність. Нам для цього необхідно просунути руку між нашою бинтом, грибком і рукою. Для чого це робиться? Щоб уникнути виривання тампонади за рахунок крові, що згорнулася. Прибираємо руку і дивимось. Не при цьому ж, як ви пам'ятаєте, ми постійно тримаємо тиск. Я бачу, що тампонада в мене біла, вона не тече. Це означає, що на даний момент вона є ефективною. Після цього я можу використати бандаж ізраїльського типу або інші варіанти для фіксації цієї тампонади. Ми перевіряємо, чи тече тампонада, чи є вона ефективною. Ми бачимо, що наша тампонада просочується, вона кровить. В нас є дві дії, два протоколи. Це військовий і цивільний. Згідно цивільного протоколу, ми будемо допихувати матеріал в рану і продовжувати робити прямий тиск на цю тампонаду для зупинки кровотечі, бо рано чи пізно вона все одно зупиниться, або до приїзду медиків.